Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова пойде про молодила. Хто зі мною давно, той вже знає, що я маю невеличку колекцію молодил і дуже люблю ці рослини. Молодила недаремно називають кам'яною трояндою. Воно справді дуже схоже на королеву квітів. А для повноцінного росту та розвитку йому не потрібен родючий ґрунт. Досить сантиметрового шару землі. Молодило – це сонцезалежна рослинка. Воно дуже добре себе почуває серед каміння. А саме кольорове молодило, яке славиться стійким відтінком, все-таки залежить від того, де воно розташоване, на повному сонці чи в тіні. У сонячні дні молодило виглядає яскравішим, соковитішим, барви ніби світяться зсередини. А коли на вулиці похмуро, йде дощ, чи кілька днів поспіль немає сонечка, колір стає спокійнішим, приглушеним. Чому так? Бо молодила ніби випромінюють сонячні промені, наповнюються ними і віддають у вигляді кольору. Вони справді живуть у гармонії з сонцем. Ось маю в своєму садочку композиції із молодил, які в кашпо і які просто в ґрунті, у сухих струмочках із каміння. І скрізь тут може бути один і той же сорт, але виглядати він може зовсім по-іншому. І буде здаватись, що це різні сорти. Хоча я брала дітки від материнського молодила і пересаджувала їх на різні діляночки свого садочку, і вони виглядали у різні дні, чи то яскравий, я вже сказала, день сонячний, чи то похмурий день, і в різних його діляночках по-іншому. Важливо розуміти, що розмір, яскравість, забарвлення та наповненість розетки молодила залежить від умов, у яких воно зростає.
Перезволожені, з густою тінню ділянки не підходять рослині. Вона може не просто втратити свої декоративні властивості, а взагалі не прижитися. При посадці важливо враховувати нелюбов молодила до високого рівня вологи і висаджувати його тільки на висоті, де немає ризиків застою води, і на дистанції від джерела води. Останнім часом кам'яні трояндочки все більше з'являються в наших садочках. В моєму садочку скрізь кам'яні троянди в обрамленні камінчиків або в кашпо, де також камінчики. Тому що так, на мій погляд, вони виглядають яскравіше і не губиться в садочку серед інших рослинок. Можна сказати, що молодило – це ідеальна рослинка для тих, хто хоче створити садочок із мінімальними зусиллями. Це краса, що оживає на сонці. Ось іще маю кашпо для молодил із виноградної лози у вигляді гніздечка, в якому також камінчики і молодила. Дивіться, як декоративно, як гарно вони виглядають. Кожне чарівне, яскраве по-своєму. Ось павутинне молодило. Це така унікальна деталь цього виду, вишукане опушення листя. Завдяки цьому розсип невеликих розеточок виглядає як мініатюрні кактуси хімерної форми. Це ніби прийшов паучок і написав нам якогось секретного листа, якого нам потрібно розгадати, прочитати. Хочу ще зауважити, що саме павутинчаті молодила мають таку особливість, що їхня павутинка може зникати восени, а навесні знову з'являтись. Тому якщо хтось із вас купує молодила або отримує їх в подарунок, і вам говорять, що це павутинчасті молодила, але ви не бачите тієї павутинки, то не думайте, що це не так. Можливо, зараз саме той період, а він восени наступає, коли павутинка уже втрачена. Молодило має неабияку живучість. Недарма ж латиною його назва звучить як семпервівум, той, що в перекладі означає «завжди живий». Ось такий мій струмочок із молодила. У мене по садочку, хто зі мною дуже давно, дуже багато кам'яних струмочків.
І на всіх цих струмочках у мене живуть молодила. Мої молодила розбіглися скрізь по садочку. І куди б я не відвела свій погляд, то тут, то там я обов'язково натраплю на цих красунь. Ось зараз тут вони зеленого кольору. Але цей же струмочок у різні пори року виглядає по-різному. Дивіться, який він яскравий навесні. А це той же сорт молодил. Це ж ті самі молодила, які щойно ви бачили зеленими. Тепер вони виграють різними барвами. Тут стільки бордового, яскраво насиченого кольору. Дивіться, які вони неперевершені. Можна розглядати їх і милуватись їми, як картиною. Один і той же струмочок в різні пори року різний, має різне забарвлення. Кажуть, у світі немає нічого ідеального. Але це не зовсім так. Мені здається, що існує справді ідеальна рослина. І це надзвичайно прекрасне творіння природи, відоме всім нам під назвою молодило. Так саме молодило, оця кам'яна троянда, або ще як її називають, заяча капуста. Хоча, як на мене, то краще кам'яна троянда. Саме вона взірець досконалості, взірець краси. Як на мене, то молодило заворожує кожного, хто знайомиться з ним. Воно, безумовно, красиве. Ось ця діляночка створена мною за рік, позаду хвойна зона, посередині кам'яні струмочки із молодилами і на першому плані ґрунтопокривні. Тут молодила розкошують. Семпервіум Одіті чарівна своєю красою і незвичайністю кам'яна трояндочка. Вона схожа на маленького їжачка. Листочки у формі трубочок циліндриків. Весною вони вишнево-червоні, дуже насиченого кольору на кінчиках. Влітку та восени переважає салатово-зелене забарвлення. При цьому зберігається унікальна форма та компактність. Розростається воно, на жаль, повільно. Листя м'ясисте, загострене. У червні-липні з'являються квітконоси, на яких розквітають дрібні, схожі на зірочки, рожево-білі квіти. Після цвітіння материнська розетка, як зазвичай, відмирає, а на її місці утворюються дочірні, формуючи щільний килимок.
Всі молодила гарним забарвленням, недарма це кам'яна трояндочка, порівняння з трояндою. Мабуть, хтось колись побачив у цих розеточках саме троянди. Форма розетки молодила, його численні товсті листочки, видозмінені стебла, якось так нанизані один на одного по спіралі ніби, що надає розетці вигляду квіточки, з безліччю прекрасних, ніби виліплених з воску або відлитих з порцеляни пелюсточок. Навіть не віриться, що перед нами жива рослина. І це викликає ще більше захоплення, ну, принаймні у мене. Існує різноманітність видів і сортів цього багаторічника і, відповідно, форми розеток та куртин, які вони утворюють у процесі розмноження. А розмножуються вони досить легко і самостійно, нарощуючи навколо себе діток. Недарма ж англійці називають молодило квочка з курчатами, маючи на увазі саме цю особливість молодила розмножуватись дітками. Чим цей спосіб подібний до розмноження суниці, полуниці. Молодило формує щільні симетричні розетки м'ясистих листочків, які нагадують стилізовані квіти. За структурою розеток і фактурою стебел листочків, дивлячись на різні сорта молодил, ми можемо побачити трояндочку, жоржину, айстру і лотос, і навіть сонечко із соняшником, а часом і зірочку на блюдечку. За розміром є сорти з величезними до 30 см розетками, гіганти, і мініатюрні з розеточками-гудзичками, а також безліч молодил середнього розміру. Такі асоціації при спогляданні різних сортів навіює властиве кожному сорту своєрідне розташування на опуклих чи пласких розетках характерних йому листочків, довгих чи коротких, вузьких чи широких, товстеньких чи сухуватих, гострих чи округлих, шипиком або пензликами ворсинок на верхівці, або взагалі без них.
Деякі сорти виглядають глянцевими, оскільки на поверхні листочка трохи ворсинок, а деякі матовими до бархатистості за рахунок незліченної кількості саме цих ворсинок. Ось саме зараз ви бачите сорти гіганти, які я отримала від Юленьки з каналу Хвоюлі у мами Юлі. Дивіться, які це неймовірні красені. Сорти молодила павутинного можуть бути подібними до кульок з павутини, білих, схожих на бавовняні волокна, волосків, а можуть бути просто злегка оплутаними їх мережею. Ось як ми попередньо з вами бачили. А є сорти з маленькими віями на кінцях листочків. А є й такі, на кінцях яких війок цілі пучки. Виглядають вони при цьому, як вушка рисі. А які вони всі барвисті, вони бувають червоного, жовтого, помаранчевого. А подивіться на цього красеня з гострими кінчиками, скільки тут кольорів і як багато діток воно дало. А ось поряд інше, якесь матове з зеленим фоном і червоними вкрапленнями. Рожевого, ось бачите, навіть коричневого кольору у різних тонах та різних ступенях глибини цього кольору, що, побачивши їх, просто не повіриш своїм очам. А бувають контрастного, коли, наприклад, зовнішня сторона листочка зелена, а внутрішня малинова, або половина листочка червона, а половина золотиста. Це викликає просто справжній фурор. Ось бачите, як на цьому серединка зелена, а зовнішня частинка червонувата. Чесно кажучи, барви молодил та їх поєднання викликають таку яскраву реакцію, що просто не можна виразити словами. Молодило з такою зовнішністю не може залишити байдужим нікого. Молодило – це сукулент, який, на відміну від інших декоративних садових багаторічників, пред'являє дуже мало вимог. Зате радість від споглядання приносить величезне задоволення. Цілий рік молодило гарне, хоча найбільш яскраві кольори проявляються навесні, у квітні, травні. У цей час безліч просто палаючих кольорів. Адже ми знаємо, що молодило здатне змінювати власний колір залежно від сезону року. Деякі сорти кардинально змінюють від зеленого до червоного, наприклад. Також від місця розташування, як я вже говорила, від складу ґрунту, на якому росте. А навіть взимку, коли більшість листяних порід скидають своє зелене оздоблення, молодило залишається яскравим. Хоча буває, що трошки підсушує листочки, але залишається завжди прекрасним. Погодьтеся, що рослин, споглядати яких приносить нам постійне задоволення, незалежно від пори року, не так вже й багато. А ось молодило саме таке. Адже саме навесні вони проявляють свій яскравий колір. Вони показують свою красу. Хоча молодила, як на мене, чарівні і прекрасні у всі пори року. Це рослина, яка приваблива завжди. Молодило використовують як ґрунтопокривну рослинку, здатну досить швидко перетворити звичайну ділянку на живий килим. Їм обрамляють бордюри ділянок, ним малюють картини та ліплять із нього скульптури. Молодило створює садові квіткові джерельця. Ось як у мене із глечика струмочок із молодил. Фантазії можуть бути різні. І дуже гарно молодило також показує себе і в контейнерах. І ось у мене воно є в декількох контейнерах. Вони дуже гарно зимують, не потребують укриття, не потребують ніякого особливого догляду. Головне, щоб вони не замокали. І все. Споглядайте, милуйтесь, отримуйте задоволення від цієї краси.
Чесно кажучи, барви молодил та їх поєднання викликають таку яскраву реакцію у мене не тільки коли я на них дивлюся, а особливо коли я їх розглядаю. І коли бачу нові сорти, хочеться мати їх все більше і більше, але розумію, що це неможливо, да й не потрібно. Як на мене, молодила, вони такі досконалі і не можуть залишити байдужим нікого. Вони цілий рік у чудовій формі. Це сукуленти, які, на відміну від інших декоративних садових багаторічників, не потребують ніяких від нас вимог, а тільки радість від споглядання. Цілий рік вічнозелене молодило тримає свою красу. Нам потрібно тільки пильнувати, щоб воно не замокало. І не забувати при посадці про гарний дренаж. Подивіться ось на це, яке воно яскраве. Ну як можна пройти повз і не звернути на нього увагу? Ніяк. А якщо у вас невелика територія і немає уже можливості висадити кам'яні троянди, то ви маєте таку змогу навіть зробити це при бажанні на підвіконні. Ось так на підвіконні я маю молодила і в себе в квартирі, щоб мати можливість милуватись їми кожного разу при бажанні. Отож, хто не має цих красуночок ще в своєму садочку, запросіть їх до себе в сад, і ви отримаєте від споглядання на них неймовірне задоволення. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Всім буду вдячна за підписки і вподобайки, за коментарі. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою.